В той час, коли Ісус молився на самоті, і були з ним його учні, Він спитав їх: за кого мене мають люди? Вони у відповідь сказали: за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за когось із старовинних пророків, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що скажете про мене, хто я? Тоді Петро, озвавшись, мовив: Ти Христос Божий. Він звелів їм гостро про це нікому не говорити, а далі додав: Син чоловічий має багато страждати, старші первосвященники і книжники його відкинуть і уб'ють, і на він на третій день воскресне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
За кого мене мають люди, питається Ісус у своїх учнів. І вони кажуть, одні за Іллю, інші за когось там із старозавітніх пророків. І він каже, а ви мене за кого маєте? І всі затихли, знаєте, так, не знають, що казати. І Петро каже, ти Христос Божий. Христос, значить, помазаник, вибраний, так, вибраний Богом. <clears throat> Того, кого Бог собі помазав, того, кого Бог собі вибрав. Ти Христос Божий, каже Петро. І Ісус каже їм, нікому про це не говоріть. Не розказуйте. Чому? І це все для того, щоб уврятувати людину. Бо якщо люди мають Ісуса за Ілью, який був взятий на небо на вогняній колісниці, а потім прийшов, вернувся, то якщо вони його розіпнуть, то вони розіпнуть Ілью, якого Бог взяв на небо. Якщо когось із старозавітніх пророків, що воскрес із мертвих, але зверніть увагу, йде питання про Ілью, який вже вмер, ну, вмер, був взятий на небо з тілом і з душею, був взятий на небо на вогняній колісниці. Вернувся до життя. Або хтось із пророків старозавітніх воскрес. І Христос каже, Я буду виданий в руки первосвященникам, книжникам, мене вб'ють, я на третій день воскресну. Він підкреслює чітко, що це не той хтось воскрес із мертвих, це той, що ще навіть не вмер. Він говорить про себе. І <clears throat> ми люди, і ми, знаєте, тут Господь Бог нам показує нашу людську природу, що ми не можемо прийняти ту людину, яка живе. Ми думаємо, що це хтось от колись, от колись були святі люди. От колись були побожні люди. Неньки вже таких нема. То колись були священники, то старші, то старі священники, то були мудрі дуже священники. Тепер таких нема. Так само говорили про Ісуса. То старо, старі пророки, хтось воскрес, певно, з мертвих, бо то, то нині не, що то нині, нема нікого. То, певно, Ілля вернувся на землю. Розумієте, як ми думаємо? Ми живемо вчорашнім. Господь Бог хоче, щоб ми жили нинішнім днем. І учні кажуть: Господи, навчи нас молитися, а Він каже, як молитися, то кажіть, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Він навчив нас молитви Отче нашу. Дай нам сьогодні, не вчора і не завтра. Учіться жити в реальному часі. Бо так життя твоє пройде, то живеш минулим, то без кінця плануєш. То живеш минулим, то без кінця плануєш. Чи не треба планувати? Треба. Чи не треба згадувати минуле? Треба. Але попри це все, треба ще жити сьогодні. Ми так дуже часто згадуємо за минуле, що не живемо сьогодні. І так часто плануємо завтрашнє, що не живемо сьогодні. Тому Господь Бог каже, жийте сьогоднішнім днем, шануйте сьогоднішніх святих, шануйте сьогоднішніх пророків тим, що до вас промовляють. Бо пройде час і скажуть за них так само, як і говорили за тих. То колись були добрі священники, проповідники, нині таких нема. Це, це, це тягнеться ще від Ісуса Христа. Тому жийте сьогодні, цінуйте сьогоднішніх, тих, які є з нами, тих, які моляться за нас, і творімо церкву. Церква – це зібрання вірних. Христос не дарма зібрав навколо себе апостолів, показуючи і розказуючи. Він каже, де двоє-троє в моє ім'я, там я посеред вас.
Тому гуртуємося навколо Ісуса, бо Він є Христос Божий, помазаник Божий. Той, що прийшов тілом і кров'ю в цей світ, той, що дав нам своє тіло <clears throat> їсти і кров свою пити, як завдаток життя вічного, то, що дав нам можливість збиратися на спільну молитву, разом молитися Бога прославляти. Сьогодні, сьогодні, в реальному часі, сьогодні Тебе, Боже, прославляємо, сьогодні Тебе, Боже, просимо, сьогодні Тобі, Господи, дякуємо за те, що ми біля Тебе, а Ти біля нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!